Номер тридцять сім двадцять. Відомо, що точка Б лежить усередині двогранного кута та віддалена від його грани на корінь з двох сантиметрів і корінь з трьох сантиметрів, а від ребра е, на два сантиметри. Треба знайти двогранний кут. Двогранним кутом е, лінійний, е, щоб знайти двогранний кут, треба знайти міру лінійного кута цього двогранного кута. Е, значить, розглядаємо, що нам відомо. Відомо, що точка Б лежить усередині двогранного кута, та вона віддалена від його грани на, на певну відстань. І від ребра е, теж відома відстань від ребра до цієї точки. З точки Б опускаємо перпендикуляри до грани і до ребра М Н. Е, Б О буде перпендикулярно проходити до М Н за е, означенням відстані. Точка О. До точки О з точок перетину прямої і площини проводимо, з'єднуємо, або з, з точки О можна провести промені до перетину з променями Б К і Б Н. Точка К і Н – це точки перетину, ну, навіть не так, основи перпендикулярів, точка К і точка Н. От. Кути між Б О і М Н прямий кут, від, між Б К і О С, Б Н і О Н прямі кути, тому що це відстані від точки Б до ребра і до граней. Далі розглянемо Б О, перпендик... так, Б К висота, Б О похила, похила перпендикулярна до М Н, до прямої М Н, яка є ребром нашого двогранного кута і належить площині альфа. До площини альфа проведено перпендикуляр Б К, О К проекція похилої, і якщо похила перпендикулярна до ребра М Н, то за теоремою про три перпендикуляри К О теж буде перпендикулярно проходити до ребра М Н. Все, і далі все просто. Є відстані всі, знаходимо. Нам треба знайти двогранний кут. Аня, який кут буде двогранним?
А О С.
А О С, так.
Або Н О С. Н О К.
Н О К, наприклад, кут, або можемо назвати А О С.
Мгм.
Ось цей кут нам треба знайти. Два трикутники, вони є прямокутними, так?
Мгм.
Що можна на- знайти з першого трикутника? Б О К, Б К О.
Так.
Для, ем, кут Н О К, він буде складатися з двох кутів Б О К і Б О Н.
Мгм.
Так?
Мгм. Так.
Знаходимо кут Б О К з трикутника Б К О, кут Б О Н знаходимо з трикутника Б Н О. Зроб- Спробуйте зробити це самостійно. О, Аня, а ти